Суттєво зміниться погода. Місцями випаде сніг, а також крижані дощі. Прогноз погоди в Україні на 22 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вдень невеликий дощ зі снігом. Температура повітря по області протягом доби мінус 3 плюс 2. На Харківщині невеликий дощ, температура повітря 0,5 тепла, вдень 2,7 тепла. По Хмельниччині без опадів. Температура по області вночі 1,6 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Дніпрі вночі невеликий дощ з мокрим снігом, температура вночі 0,5 тепла, вдень 3,8 тепла. На Полтавщині місцями невеликий дощ, туман, температура протягом доби 0,5 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів. Вночі та вранці туман, температура по області вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 0,5 тепла. У Кропивницькому вдень 2-4 тепла. На Одещині вдень місцями невеликий дощ, температура вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 5-10 тепла. По Одесі вдень 6-8 тепла. На Київщині без опадів, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Києві вдень 0,2 тепла. Бережіть себе та будьте здорові!